Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я хотіла звернутися до категорії е, своїх дівчат, своїх підписниць. Отож, е, не дарма я почала говорити про проблеми е, з жіночими органами. Зверніть, будь ласка, увагу на те, чи все в порядку з вашими жіночими органами. Якщо ви бачите, що у вас відбувається щось не так у ваших статевих органах, так, подивіться, чи ви маєте якісь проблеми, і відразу це є сигнал тому, що чи все в порядку, задуматися над таким питанням, чи все в порядку у вас із з вашими стосунками, і з вашим сексуальним партнером. Чому? Тому що це є, в першу чергу, ознака того, що або це не ваш партнер, або ви хитрите, або ви лукавите, або ви цю людину не любите, ви її не приймаєте і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто спочатку потрібно розібратися у, з вашим партнером. Аналогічна ситуація це стосується і чоловіків. Якщо, знову ж таки, у вас є проблеми, то, знову ж таки, чи у вас все в порядку із вашим, вашим сексуальним партнером. Ось, тому, будь ласка, зверніть увагу на це, і якщо дійсно у вас є такі ситуації, то не зволікайте, будь ласка, і приходьте на консультацію. Допоможу вам розібратися, власне, з вашими е, проблемами, які е, можуть бути е, у вас, е, власне, у стосунках. Ось чому? Тому що чим більше ви е, маєте проблеми у стосунках, тим більше ви маєте проблем зі здоров'ям. А здоров'я, ви розумієте, що його не купиш ні за які гроші. Отож, чи потрібен вам такий партнер в житті, який приводить вас до тих чи інших захворювань? Пишіть, буду рада поспілкуватися з вами і допомогти вам у цьому напрямку. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.